Приходь до мене, якщо забажаєш помсти, по сильне серцебиття та коктейлі Порнстар, по жарти та фільми з гострими почуттями. Додому приходь, і там не приходь до тями. Як я, не став поки батьком року. Поетом стаю, потрохи стаю, по кроку. І думка одна потрапила в ліве око, поет – це пророк, і страшно бути пророком. Але починаю. Без сумнівів і без форми. Пластмасовим тиграм я дав забагато фори. Зима, на годиннику час припинити спротив і долю невтомну прийняти з цієї спроби. Бери і приходь. Тебе поцілую палко, вночі на плечі сенцем розцвіте фіалка. Ти скажеш, людину, напевно, не поміняти, і випаде вечір блискітками з пін'яти. Майбутнє хитке, недоведені теореми, мізерний багаж, порожні пляшки і меми. Але після цього соло на перехресті в історії слів залишиться стосик текстів.